Розповідь про чарівний будинок здоров'я. Жив був на світі хлопчик на ім'я Максимко. Максимко дуже любив своє тіло, бо воно допомагало йому бігати, стрибати, сміятись та грати у футбол. І він вирішив, що його тіло – це його власний чарівний будинок здоров'я. А у цьому будинку здоров'я жили важливі мешканці. Міцні стіни – це кістки та м'язи, розумний господар – це мозок, чистенькі віконечка, очі, невгамовний моторчик серця. Але одного разу до будинку завітали дві неприємні гості – пані Лінь і містер Бруд. Пані Лінь шепотіла Максимкові: навіщо тобі та зарядка? Поспи ще. Навіщо їсти ту кислу моркву? З'їж-но краще он той шоколад. А містер Бруд радив руки мити нудно, зуби чистити довго, і так зійде. Дуже швидко його будинок здоров'я почав руйнуватися, стіни стали кволі, бо не було руху. Моторчик почав працювати повільно від солодощів, а на віконечках з'явились сльози, а зубик двері захворіли. Максимко злякався, його будинок здоров'я стояв похилений і сумний. Тоді на допомогу прийшов добрий сонячний промінчик, який навчає валеології. Максимку, твій будинок потребує догляду. Щоб бути здоровим, ти маєш подружитись з трьома правилами – чистотою, рухом та корисною їжею. Максимко швидко побіг до ванної. Дружба з чистотою. Потім вийшов на двір, щоб побігати. Дружба з рухом. А на сніданок попросив маму зварити йому смачну кашу і дати яблука. Дружба з корисною їжею. Пані Лін і містер Бруд, побачивши таку активність, зіщулились і втекли подалі. Через тиждень будинок здоров'я Максимка знову став міцним, світлим і веселим. Запам'ятайте, діти, ваше здоров'я – це ваш дім. Його краса і міцність залежать від ваших добрих щоденних звичок. Дбайте про здоров'я.